Audio Jungle.
Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде, як працює колун. Дозвілля, не тільки риболовля. Заготівля дров на зиму для працювання твердотопливного котла, який буде обігрівати будинок. Так, розкриваємо наш станок, який вчора був в роботі. Такий обсяг був вчора зроблений. Ось, щоб ви розуміли, двигун, який має бути потужний, морковка. Ну і станина, яка має міцно стояти на своїх чотирьох, тому і так зварений ось уголок. Досить потужно. Так, перевіряємо, чи включений. Щоб ви розуміли, це буде трьохфазний кабель. Все працює. Так, це стоп, це старт. Може бути ще задній хід. Стоп. Все, працюємо. Далі покажу, як він працює. Ну що, беремо, наприклад, ось цю полінячку. Не дуже великого розміру, ну і не маленького. Так. У нас тут є вже тріщини, дерево підсохло. Вмикаємо.
І по тріщині підтримуємо. Ось. Ось є. Тепер так ще раз. Тільки треба тримати, тому що можна, може вирватися з руки і вдарити сильно. Це вчора в мене було. Ось так. Так, наступне. Наступне візьму ось це велике, щоб ви розуміли. Так, направляю на тріщину. Все. Є. Коли отак разом легше працювати. Так, стоп. І так, поїхав далі. Дозвілля. Так, вмикаємо, поїхали. Старт.
І дивіться, яка нештатна ситуація виникла. Дерева промокші трошки і закрутило морковку повністю, його зажало. Вона не йде назад. Бачите? Можна, покажи ближче. Вона не йде, виходить, назад теж. І потрібно сокирою, молотом і розбивати так, щоб обережно, щоб відпустити наш кулюн. Ну, ні. Ще трошки. Вроді би тріщить і не хоче відходити. Ось такі можуть бути ситуації. М. Да. Прикро. От і все. Дерева повинні бути сухі. Велике, велику колоду робимо по колу. Тоді вона розколює дуже добре, розколюється. Так. Так. Робимо по колу і виходить ось тут ще один великий, зробимо менший. І воно так краще проходить.
Стоп, стоп, стоп. Все. Дякую за перегляд. Так, пробуємо взяти отаке велике кругле таку поліняку. Так. Попробуємо її зробити, як я казав. Будемо робити в бік. А, не вийде. Стоп, так, тепер, значить, перевертаємо на іншу сторону. О. Воно мокре. Добре. А, не виходить. І таке буває. Ще один разочок отако попробую. Якщо ні, тоді встану. О, пішло. Супер. Назад. Отако. Стоп, назад. Отлично. Дуже добре. Давай. Назад. Ну, поїхали. Назад. Ближче покажи, як воно йде. Тут поруч м'які тканини. А ми цепляємо там, де дерево підсохше. Ну, о, красота. Назад. Мама допомагає на, на станку. На автоматиці працює. Назад. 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 Ну. Назад. Ще разочок оцей. Давай.
Дякую. Супер. Ну що, робота колуна. Не забувайте перевіряти двигун, тому що він гріється. Вже хай відпочинеть. На сьогодні роботу проведено. Дозвілля. О, також гаряче. Така проведена робота. Робота колуна. Приємного перегляду і вказуйте на мої помилки. Можливо, щось роблю невірно. Обов'язково використаю ваші поради в наступних робочих моментах.